До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім нашим телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Особливості божественної літургії у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Метелики у Бродах. Як відбулася зустріч. Турнір пам'яті у селі Срібне. Про ці та інші новини далі у випуску. До Бродів привезли декоративних метеликів, яких не залишили без уваги місцеві жителі. Докладніше у сюжеті.
В місті Броди для діток від двох років та їх батьків відбулася надзвичайно цікава зустріч із живими метеликами.
Привезла до вас метеликів ось таких гарнесеньких, які проживають в Африці, в Америці, в Філіппінах. Е, Привезла познайомитися з вашими дітками, познайомитись, подивитися зі світом метеликом в цілому, тому що в нас навряд чи можна так в живій природі з ними познайомитись.
Ведуча розповіла про правила поводження із метеликами. Важливо дуже обережно брати метеликів у руки, аби не стерти їх пилок. Метелик, у якому досить стертий пилок, вже не може повноцінно літати, та швидкість його польоту уповільнюється порівняно з іншими здоровими тропічними мешканцями.
<laughs> Добре, давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири лапки.
Під час зустрічі відвідувачі мали можливість спостерігати за метеликами різних кольорів та їх поведінкою.
Мені найбільше сподобалося, як на мою маму почали сідати метелики. Мені найбільше сподобався зелений.
Під час сеансу, який тривав тридцять п'ять хвилин, малеча мала змогу годувати живих метеликів, вчитися тримати на пальчиках та на руці, дізнатися, чим вони харчуються, познайомитися із коконами та доторкнутися до них. Під час сеансу ведуча вела діалог з дітками про цікавий світ метеликів.
У коконі, ось його кокон, в ньому він живе від дев'яти до дванадцяти місяців. Йому це потрібно для того, щоб прожити, як ви думаєте, яку кількість днів, місяців, тижнів? Як ви думаєте, скільки він може прожити?
Ніхто ніяк не думає. <laughs> Ну скільки може прожити цей метелик? Ну як ви думаєте?
На завершення дійства діти разом з батьками мали можливість зробити фотосесію із такими тропічними різнокольоровими метеликами, отримати неймовірні емоції.
Все подобається дуже гарно. І для дітей, і для нас так само.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі щоразу збирають кошти на відновлення храму, який у березні цьогоріч потерпів від пожежі. Більше інформації про те, як відбувається літургія, дивіться далі.
Отець Богдан з духовними роздумами щодо Євангелії звернувся до парафіян храму. Важливо розуміти, що наше життя у наших руках, але завдяки Божій підтримці мирянам вдається вчасно стати на правильний шлях життя з Ісусом Христом та вірою у Нього. Як бачимо, наскільки Христос є добрим, люблячим, небесним батьком для людей, не кидає їх у складні хвилини життя, а завдяки помноженню хлібів робить п'ять тисяч людей, не враховуючи жінок та дітей, ситими. Христос також хоче, щоб ми також брали участь безпосередньо, як і апостоли, хоче, щоб ми були Його друзями та помічниками.
На прохання і завдання, яке дає Ісус, Він дає те, що виконати неможливо. Хоч знаходять п'ять хлібів і дві риби, але вони розуміють, що цього є недостатньо. Це може наїстися лише двоє людей, ну від сили, можливо, троє, але не більше. Не п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Але Христос каже, принесіть мені сюди цих п'ять хлібів. Це свого роду друге випробування, яке дає Христос, який перевіряє їхню віру, віру в Ісуса. Принесіть мені їх сюди. І вони приносять. Приносять і Христос, як ми чуємо з Євангелії, підносить очі до неба, благословляє, ламає хліб і каже роздавати. Знову нелогічне прохання, навіть можна сказати нерозумне. Як можна роздати п'ять хлібів, дві риби на велику кількість людей? Але вони роздають. Вони не сперечаються з Ісусом. Вони виконують те, що Він каже їм. І яке велике було здивування, що вони назбирали потім дванадцять кошів повних.
того, що залишилося.
Подія цієї Євангелії відкриває очі на розуміння певних проблем, які ми переживаємо у сучасному світі. У час війни Господь продовжує помножувати те, що ми приносимо. Каже Христос: стій, зупинися і подивися, що у тебе є. Кожен із нас має переоцінити свої сили та можливості і те, що має, і все це принести до Ісуса, який здатний спасти та примножити. Нагадуємо, що храм собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі продовжує потребувати фінансову допомогу, який ще навесні зазнав значних збитків від пожежі. Реквізити подаємо в описі під відео.
І справді, дорогі в Христі, інколи логіка наша людська, навіть інколи наш людський розум говорить нам все, що є неможливе. Неможливо щось зробити, змінити. Але Христос запрошує нас і каже, прийдіть до мене. І те, що не біймося ми принести Йому те, що маємо, не біймося віддати Йому. Подібно так само ми сьогодні, нам не вистачає цієї чесноти любові. І хтось колись скаже, що мене не любить, але любов починається з того, коли ми самі починаємо ділитися любов'ю.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У селі Срібне вшанували пам'ять Героя України, а також з цієї нагоди організували пам'ятний футбольний турнір. Більше розповість Наталія Коваль.
Вшанування пам'яті загиблого героя України Василя Гаврилюка відбулося на території закладу загальної середньої освіти Срібненської гімназії Дубенського району Рівненської області, де зібралися місцеві жителі.
На сьогоднішньому заході присутні батьки Василя Лариса Іванівна та Олександр Васильович Гаврилюки та сестра Юлія, начальник управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Крупецької сільської ради Микола Сова, гравці футбольних команд села Срібне, села Крупець та села Козин, однокласники, друзі та односельчани.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять героя, який віддав життя за мир в Україні. Матір загиблого героя звернулася до присутніх із особливими проханнями – хай пам'ять про нього буде вічною.
І щоб надалі не забували цей почин такий чи традиція, щоб вже кожен рік воно було, і щоб передавали оці наші вже футболісти меншим, підростаючим, щоб вони і надалі так збиралися. І дай Боже, щоб війна закінчилася.
Микола Сова, начальник управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Крупецької сільської ради, розповів про особливості футбольного турніру, про захисників, які постійно обороняють українські кордони від ворога.
Василь віддав саме найцінніше, що є в людини, це життя.
Ціннішого немає. Він не задумувався, він захищав мене, вас, всіх тут присутніх, і його побратими, не тільки ті, хто на дошках в цьому закладі, всі, хто в нас є в громаді, взагалі всі в Україні, ті захисники, які присутні тут, які знаходяться на Сході, вони віддають найцінніше. І не задумуючись, вони хочуть, щоб ми жили тут наповну.
Молодь села Срібне, саме друзі захисника, зініціювали проведення футбольного турніру його пам'яті. Вже другий рік поспіль друзі героя проводять такий турнір, який розпочали спільним виконанням державного гімну України. Важливо постійно бути вдячним такому відважному герою, яким був Василь Гаврилюк, не забувати про те, що наші захисники роблять усе можливе, аби пришвидшити нашу спільну перемогу, щоб опісля ми могли разом збиратися на різні спортивні заходи. Щира подяка усім, хто долучився до організації турніру пам'яті, а особлива подяка Чучману Назару, який постійно допомагає навчальному закладу. Також під час турніру збиралися кошти для односельчанина Андрія Мазепи та його бригади.
Добрий, ніколи не відмовляв ні в чому. І я радий з того, що в честь його пам'ять ми вшановуємо і стало вже традицією другий рік поспіль збираємось в стінах нашої рідної школи і проводимо цей турнір по футболу.
Саме у день народження Василя Гаврилюка, який загинув у війні з російським агресором, його друзі організували цей турнір. Ще минулого року учасники турніру вирішили його зробити щорічним. Приємно, що цьогоріч молоді люди з села самостійно організувалися та спільно з Крупецькою територіальною громадою підготували поле, нагороди, воду та все, що необхідно. По завершенню турніру всі його учасники отримали кубки з гравіюванням «Турнір пам'яті Василя Гаврилюка», грамоти.
Нам всім хочеться, перш за все, реально ще раз згадати Васю Гаврилюка, нашого друга. Він любив грати в футбол, і саме от тому в нас виникла така ідея подякувати всім хлопцям, захисникам, бо тут також присутні хлопці, які брали участь у активних бойових діях, і дуже багато наших односельчан, людей з Крупця, з Козина, загалом з громади беруть участь у війні. Нам хочеться їм всім подякувати. І, звісно, закликати всіх робити те, що ми можемо своїми силами задля того, аби допомагати Зе Се У.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Увага! Погіршення погодних умов на Рівненщині. Перший рівень небезпечності – жовтий. За інформацією Рівненського обласного центру з гідрометеорології, двадцятого серпня в області очікуються грози, місцями град та шквали сімнадцять-двадцять два метри за секунду. У випадках надзвичайних подій, пов'язаних із негодою, телефонуйте на цілодобові номери Служби порятунку області сто один або сто дванадцять. У селі Вузлове, що неподалік міста Радехів, сьомого серпня сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів. П'ять осіб травмовано, троє з них у важкому стані. двадцятирічну дівчину затисло в понівеченому автомобілі внаслідок Д Т П на Кременеччині. дев'ятого серпня у Кременці зіштовхнулись вантажний фургон «Мерседес Спринтер» та легкова автівка ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Аби витягти водійку з легкового автомобіля, рятувальникам довелося застосовувати спецобладнання. Кременчанку передали медикам. Суд зобов'язав дорожню службу Львівщини виплатити компенсацію за повалене на авто дерево. Мешканець Львівщини виграв суд у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області. Позивач їхав трасою у межах міста Радехів і на його автомобіль впало дерево. Радехівський районний суд зобов'язав дорожню службу виплатити власнику автомобіля двісті сорок одну тисячу гривень матеріальної та двадцять п'ять тисяч гривень моральної компенсації. Як вказано у рішенні, яке оприлюднили у судовому реєстрі у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, житель Львівщини звернувся до суду із позовом до Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області та до приватного підприємства «Рома», щоб стягнути матеріальну та моральну шкоду через падіння дерева на його автомобіль. Позивач Олег Доманчук розповів, що двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року на автомобілі «Opel Astra» їхав трасою Львів-Луцьк у межах міста Радехів, коли на його машину впало дерево. За цим фактом порушили кримінальну справу за статтею двісті вісімдесят вісім Кримінального кодексу України. Згідно з висновком експерта, ринкова вартість автомобіля Opel Astra, на який впало дерево, становить двісті сорок одну тисячу гривень, а мінімальна вартість відновлювального ремонту – шістсот чотири тисячі гривень. Вартість матеріального збитку власнику оцінили у двісті сорок одну тисячу гривень. Служба відновлення та розвитку інфраструктури повідомила, що ця дорога перебуває на її балансі, а за утримання, зокрема й озеленення та обрізку дерев, відповідає приватне підприємство «Рома».
Представник дорожньої служби називає експертизу пошкодження автомобіля сумнівною, бо її провели на замовлення позивача та оплачена вона за його рахунок, що становить під сумнів достовірність сказаних у висновку сум збитків. Представник приватного підприємства «Рома» також подав відзив на позовну заяву та попросив відхилити позов. Він заявив, що немає вироку щодо працівників підприємства, яке він представляє. Адвокат долучив до відзиву копії листів Служби відновлення та розвитку інфраструктури, які містять додатки плани завдання на жовтень, листопад, грудень дві тисячі двадцять третього року, з аналізу яких не вбачається будь-яких порушень у межах договірних правовідносин. Справу розглянула суддя Ольга Куцик-Трускавецька, яка дослідила усі матеріали та аргументи. Вона вважає, що дорожня служба мала доручити підряднику зарізування аварійних дерев, які росли біля дороги, але цього зроблено не було. Суддя частково задовольнила позов власника автомобіля Олега Доманчука та зобов'язала службу відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області виплатити йому двісті сорок одну тисячу гривень матеріальної шкоди та двадцять п'ять тисяч гривень моральної компенсації. У задоволенні позовних вимог до приватного підприємства «Рома» суд відмовив. Рішення ще можна оскаржити. Затримано шістнадцятирічного мешканця селища Красне, який десять разів надавав неправдиві повідомлення про замінування. Встановлено, що у лютому-квітні цього року зловмисник надсилав електронною поштою листи, у яких повідомляв про замінування навчальних закладів та торговельно-розважальних центрів, розташованих у Львові. На кожне таке повідомлення реагували правоохоронці. За вказаними адресами працювали спеціалісти вибухотехніки, слідчо-оперативні групи та співробітники інших служб поліції Львівщини. Проводились перевірки, обстеження, евакуації, припинялась робота закладів. Перше засідання по справі має відбутися на цьому тижні. Зловмисника, шістнадцятирічного мешканця Золочівського району, викрили оперативники кримінальної поліції та слідчі відділу поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два спільно з оперативниками управління протидії кіберзлочинам поліції Львівщини та співробітниками управління Служби безпеки України у Львівській області. За процесуальне керівництво Франківської окружної прокуратури. Досудове розслідування у кримінальних провадженнях, відкритих за частиною два статті двісті п'ятдесят дев'ять завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України завершене. Обвинувальні акти скеровані на розгляд суду. Обвинувачений перебуває під вартою. Йому загрожує покарання, позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. На Золочівщині найбільше хворих на коронавірус. Впродовж минулого тижня до медиків Львівської області звернулось шість тисяч п'ятсот дві людини з ознаками застуди. З них вісімсот дев'яносто сім дітей та сімсот сорок сім людей віком понад шістдесят п'ять років.
З них коронавірус підтверджено в однієї тисячі ста сорока шести людей, серед них вісімдесят вісім дітей та двісті тридцять осіб віком понад шістдесят п'ять років. Серед хворих на коронавірус госпіталізували сто п'ятдесят чотири людини, з них сорок одна людина віком понад шістдесят п'ять років та сорок одна дитина. Найбільше серед госпіталізованих – це сто сім мешканців Львівського району, шістнадцять мешканців Дрогобицького району, тринадцять мешканців Яворівського району, два випадки захворювання на коронавірус серед людей віком понад шістдесят п'ять років завершились летально. Найбільше число хворих на коронавірус – сімсот одинадцять серед мешканців Львова, вісімдесят шість в Золочівському районі, вісімдесят у Червоноградському районі. На цьому в мене все. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей.